SOFTBAN – слово, яке справжнім поціновувачам FIFA, які влітку люблять погріндити трошки, покрутити рулетки і спробувати зловити омріяні картки в свій склад, завжди заважає та, мабуть, сниться в страшних кошмарах. А що, якщо я вам скажу, що ефект від нього можна зменшити суттєво і, в принципі, він навіть не буде вам заважати? Доброго здоров'я, шановні! З вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Це відео для справжніх шакалів, для справжніх фіферів, яким пофігу взагалі, який наразі час. Ми просто любимо крутити піки-паки, дайте нам щось і ми будемо крутити. Отже, сьогодні ми поговоримо про те, яким чином особисто я, звісно, з вашої подачі наразі роблю ці прокрути, коли отримую отаку штуку. Я не можу відправити S B C, давайте я зараз себе перенесу. Exchange Players, ось воно, ось воно, все, що мені робити? E A, E A, E A. Давайте спочатку розберемо, що взагалі таке SOFTBAN. Можливо, не всі знають. В контори є якась обмежена кількість запитів на сервер, які можна відправляти з одного аккаунту в обмежений проміжок часу. І це не стосується виключно web application, бо я чув деякі думки, що от, мовляв, ви через цей Paletools крутите. Що таке Paletools, є в моєму відео, тут буде посилання про всяк випадок, якщо ви не в курсі, це скарб. І отже, ви крутите через цей Paletools, то йдіть з консолі, збираєте або з web application, все буде добре. Ні, не буде, тому що ці софтбани можна отримати і з консолі, і з web application, і з компаньйону додатку. Я особисто отримав SOFTBAN з компаньйону. Чому так робить контора, я не знаю і не хочу розбиратися. В них повністю своя там атмосфера, але повторюсь, мені в чатику почали писати хлопці, що є штука, яка може це все діло нівелювати. І Саня, наш з вами друг Алік, зробив гайд для нас з вами, як це можна, в принципі, ну, зменшити, да, від цього ефект. Отже, дивіться. SOFTBAN, це ми не можемо нічого зробити. Що ми робимо? Ми просто закриваємо Web Application. І тут в мене виведено на робочий стіл є такий прекрасний ярличок, на якому навіть вже знак F C Companion. Запускається якась машина невідома, що це таке, якийсь Call of Dragons і так далі. І зараз ви все побачите. Якщо стисло, це емулятор, який, я не знаю технічних нюансів, я просто отакий технічно, але емулятор, який дозволяє вам відкривати ще один додаток, як ніби з нуля, як ніби Або на другому пристрої, я не знаю. Але зміст в тому, що оцей рахунок, лічильник запитів, які з одного аккаунту, з одного пристрою на одному аккаунті є в E A, він якимось дивом просто скидається. Тепер подивіться, я заходжу сюди, в мене вже все налаштовано. Я опинився на робочому столі своєї web application, знайомий наш улюблений Paletools. Ми йдемо у Squad Building Challenge, заходимо у Favorite, заходимо вісімдесят два плюс Player Pick, я нажимаємо Exchange, і я нажимаю Exchange і пара-па-па-па-па-па-па-па. Доброго здоров'я, вісімдесят два плюс Player Pick підтверджено. Там є рекламка, її теж можна прибрати, в мене теж навіть є вже гайд, розкажу як. Ще один збираю при вас, будь ласка. Ще один можу зібрати, щоб ви побачили, що воно все працює. І, відповідно, ви можете як мінімум вдвічі збільшити кількість піків, які ви прокручуєте. Я за два дні тесту накрутив вісімсот п'ятдесят один раз. Подивіться, ось воно. Плюс я зібрав все, що можна було, і я відправляв в Exchange сто шістдесят два рази вісімдесят дев'ятий Exchange. Так, це за рахуванням, коли воно там було оновлено, але, коротше, вісімдесят дев'ять майже всі я відправляю. І найголовніше, вісімсот п'ятдесят один раз оцей player pick за два дні я скрутив. Банально за рахунок того, що в мене збільшується кількість разів цих прокрутів. Якщо я отримую SOFTBAN тут, то за цей час, скоріш за все, у вас злетить SOFTBAN у web application. В мене так було особисто, тобто я крутив тут десь півгодини, можливо годину, ви можете фоном чимось займатися. І коли я зловив SOFTBAN в емуляторі, я повернувся на web application, і в мене там відкрився, знявся цей SOFTBAN. Тобто це два абсолютно різні сервери, якщо так можна сказати. Окрім того, якщо у вас версія гри пі ес п'ять, то в мене на каналі є ще й лайфхак, як скидати SOFTBAN, якщо раптом у вас тут на емуляторі зловився, а на вашому web application не знявся. Я також це перевіряв, це також працює. На виході ми просто отримаємо, якщо не безкінечні крутілки, то у вас є як мінімум три повні спроби. Це web application до SOFTBAN, потім тут до SOFTBAN, і потім ще web application до SOFTBAN. І, скоріш за все, в емуляторі у вас розвисне і ще до SOFTBAN. Коротше кажучи, я особисто жодного разу не опинився в ситуації, коли в мене буде SOFTBAN всюди, і я не зміг крутити. Я вчора вночі намагався це зробити, просто вже сонною такий сидів, але все одно я все дозбирав, докрутив, і вже мене сил не вистачило. Звісно, в якийсь момент ви зможете зловити SOFTBAN на добу, наприклад. Від цього нікуди не підеш. Але це ви можете зловити і на web application. Але сама оця система, вона ніби розмазує кількість прокрутів. Плюс, якщо ви активний гравець і матчі заходите інколи, то відповідно система або збільшує кількість запитів, які ви можете зробити якось там, або вона просто де-факто зменшує Збільшує проміжок між SOFTBAN ами. Не знаю, як це працює, але якщо ви активний гравець, то SOFTBAN ів ловити будете менше. Отже, друзі, з магією розібралися, тепер давайте я це все діло видалю в себе і за інструкцією Сані допоможу вам все встановити, щоб ви ніде не помилились. Шановні, ми з вами знаходимося на мануалі від нашого Сані на встановленні Injected Companion на П К або на версію мобільного пристрою, якщо ви використовуєте Android. Якщо ви новенькі на каналі, до речі, не забудьте підписатись, де ви ще знайдете таку інформацію у світі FIFA. Перший крок: нам треба встановити BlueStacks, це емулятор пристрою Android. Ось за посиланням ви переходите, і у вас з'являється сторінка, де по стрілочці тут Саня для таких бездарів, як я з вами, напевно, намалював. Download BlueStacks, саме п'яту версію треба. Ви натискаєте і качаєте її собі. Я спеціально зніс програму, в мене зараз її немає, але в мене вона вже є скачана, тому зробимо вигляд, що я витратив чотири години, щоб мій інтернет скачав цей емулятор, і тепер рухаємось далі і починаємо безпосередньо встановлення. Я запустив файл встановлення, я нічого тут не змінював, просто натискаю "Встановити", і я зі всім погоджуюсь. Якщо ви бездар, то в принципі не треба тут <laughs> нічого робити. Я думаю, що куди воно вам пропонує, то туди і встановити. Це займе, звісно, деякий час, і потім ми зможемо продовжити налаштування. Якщо б я не парився з приводу копірайтів, то тут мала б бути музика з Бенні Хіла. Так, в мене закінчена установка і стартує BlueStacks автоматично. Да. Tablet is starting. Окей. Все. Ми в системі, ми запустилися. Рухаємось далі. Так, щось тут загружається. Окей. Є Viewer Value, окей, agree. Там потім можна буде це все налаштувати. Наступний пункт. Конфігуруємо BlueStacks. У нас отакий екран, такий самий, як в Сані на скріншоті. Щоб конфігуру... конфігурацію розпочати, нам потрібно обрати в правому меню пункт Multi-Instance Manager. Тут пішла якась рекламка. Ось він, бачите, праворуч. <clears throat> Multi-Instance Manager. Є. Після того, як відкривається це віконце, ми тицяємо кнопку, я цитую легенду, створюємо нового інстансу. Отут нам треба натиснути instance. Є. Далі. Обираємо Flash Instance Android одинадцять.
Виставляємо параметри з наступного скріншоту. Обираємо відповідно Fresh Instance, далі обираємо Android одинадцять. Тобто все як на скріншоті. Нічого від себе вигадувати не треба. І тут Саня вам навіть зробив скріншот. Тут ви налаштовуєте, я робив так само, як на скріншоті. Можливо, якщо у вас потужний комп'ютер, ви можете спробувати щось інше, але мені оцього вистачає, зробив, і воно класно працює, жодних проблем. Так, розширення дві тисячі п'ятсот шістдесят на один чотири чотири нуль, low memory двісті сорок і instance count один. Все, добре. Після того натискаємо кнопку Download. Тепер в нас пішло завантаження саме того емулятору Android одинадцять, який нам потрібен. Це також займе деякий час, після чого ми з вами продовжимо. Майже все. Так, в нас встановився BlueStacks Application для Android одинадцять. Тепер для зручності пропонується зупинити роботу стандартного інстансу. Of course we want. Close. Є, він закривається. Ага, і тепер його треба видалити. Отут натискаємо на кошик. Delete. Все. Він видалився, бачите, і зник відповідно з мого робочого екрану. Тепер запускаємо наш інстанс, що лишився. Він один на Android одинадцять кнопкою Start. І зараз буде відбуватися магія. Отут вона зараз відповідно і відбувається. Так, бумс. Давайте я трошки звужу, щоб вам було гарно видно і екран, і інструкцію. Все. Ми тут, ми все встановили, нам теж пропонують погодитися з налаштуваннями, це потім можна буде змінити. І далі рухаємось в папці System Application, браузер Google Chrome знайти нам треба та запустити його. Ось він. При запуску відмовляємось, важливо, від всього, від чого можемо відмовитись. Добре. Так, не хочу я допомоги. No thanks. Відмовитись це я завжди можу. Добре. Є, все. Ми у Google Chrome. Далі нам треба встановити Paletools Injected. Що для цього треба зробити? В пошуковому рядку вбиваємо отак от Paletools Injected, можна прям копіпастом. Є. І відкриваємо, це важливо, офіційний сайт. Ось воно. Paletools, офіційний сайт, бачите? Так само, як і в Сані на скріншоті, такий самий навіть е, значок Injected Companion. Натискаємо сюди.
В нас відкривається сайт Paletools, який розроблений був для цього емулятора. Один в один, все. Нічого ми не залізли туди, куди не треба. Далі нам треба встановити версію двадцять чотири нуль сорок сім. Вона, в принципі, тут єдина. Так, нас тут попереджають, що це може пошкодити нашому девайсу, чи хочете ви в будь-якому випадку встановити. Це, в принципі, стандартна процедура, коли встановлюється якийсь там невідомий або Google, або Windows софт, але в даному випадку я особисто це перевірив, в мене жодних проблем не було, і сам по собі Paletools — це штука, яку вже я два чи три роки використовую. Все, в нас знизу з'явилася кнопка Open, нам показало, що все встановлено. Відповідно, ми відкриваємо файл завантаження і тицяємо Install. Я тут навіть вже пам'ятаю, тобто не треба, да, далі все інтуїтивно, далі вам не треба йти по скріншотам, але Саня покроково це все розписав. Саня легенда, отут обов'язково йому F C поваг накидайте. Далі, Open. Відкриваємо, і в нас відбувається магія. Ми знаходимось з вами в стандартному екрані компаньйону. Залишилось лише залогінитись, і після цього ми потрапляємо в компаньйон. Я зараз зроблю логін, і після того ще одна магія. І ми опиняємось в Web Application. Все, це можна закривати, мануал готовий. Далі вже розширюйте, як вам хочеться. Нас попереджає Paletools, що це ви використовуєте на свій страх та ризик, оскільки це, в принципі, інтеграція якісь там системи E A. І так ви можете це розуміти, але е, я вже про це розповідав неодноразово, і можуть забанити за все, що хочеться. Тому тут на свій страх і ризик завжди це повторюю. І все, друзі, ми в компаньйоні. Далі лише ми робимо те, що нам потрібно. Беремо, наприклад, вісімдесят два player pick, і тут працюють темплейти, до яких ми звикли, робимо add. Починаю я завжди з звичайних золотих гравців. Будь ласка, все як в стандартній версії шість, наприклад, low to high, ignore player position. Я ніколи не додаю тільки untradeable, бо мені пофігу. Можу собі дозволити. Тепер так само золото, але тут же low to high, ignore player position. І також я не додаю на жодних untradeable і два гравці. Все, засейвились, зайшли в розділ S B C, Favorites S B C, Build using template і доброго здоров'я. Відправляємо, підтверджуємо і кайфуємо. З мінусів, яких я для себе тут знайшов. Дивіться.
Коли ми робимо, наприклад, Squad Builder, отут я тицюю зараз в min-max рейтинг, і, наприклад, я помилився, або є такі ситуації, коли вам потрібно ввести декілька різних рейтингів. Спочатку high rate, а потім, наприклад, low rate fodder докинути. Так от, отут ви не можете, бачите, я лівою кнопкою мишки тицяю, щоб це виділити, тому що я лінивий шакал. І е, мені доводиться backspace ом видаляти це і по новій вводити. Незручно трошки, але, в принципі, нічого такого катастрофічного тут немає, то можна звикнути. І також тут не працюють хоткеї. Тобто треба рученьками своїми брати і натискати. Але, якщо чесно, це мінімум просто по відношенню до того, що ви отримуєте можливість крафтити будь-яке С Б Ч, збирати будь-яке С Б Ч і де-факто, якщо не уникати повністю проблему SOFTBAN у, то зменшити її максимально. Я, наприклад, вже зібрав сімнадцять з вісімнадцяти збірок Давіда Жіноля, і зараз в мене є сорок чотири прекрасних піки, які після того, як я зберу, полетять прямо в нашого французького форварда. Друзі, отаке вийшло відео. Якщо вам сподобалось, не полінуйтесь підтримати його лайком та коментарем. Пишіть мені ваші лайфхаки також в коментарях. Побачимося з вами, коли побачимось. Гарних вам прокрутів. Заваріть собі побільше кави. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па, я пішов крутити. Ха-ха-ха. Окей. О, такий прокрут. Футіс Бергкамп. Я навіть вирішив записати трошки. Бекстейдж. Чи як це? Як в Марвел. Титри після ролику. До речі, воно відкриває і працює швидше, ніж базова версія софту від E A. Доброго здоров'я. І це в мене ще комп'ютер слабенький.
Ho!